Розділ 3. Джон Фер'є розмовляє з пророком. Відтоді, як Джеферсон Хоуп і його товариші поїхали з Солт-Лейк-Сіті, минуло 3 тижні. Серце у Джона Фер'є боляче стискалося, коли він починав думати про повернення юнака і невідворотну втрату названої дочки. Проте її сяюче й щасливе обличчя мирило його з очікуваним перебігом подій більше, ніж будь-які докази. Глибоко в душі він уже давно й твердо вирішив, що ніяка сила не змусить його віддати свою дочку за мормона. Такий шлюб для нього просто не був шлюбом. Він вважав, що це ганьба і сором. Хоч би як Фер'є ставився до догматів мормонської віри, в питанні про шлюб він залишався непохитним. Ясна річ, він мусив тримати язик за зубами, бо висловлювати за тих часів неортодоксальні думки в країні святих було небезпечною справою. Так, небезпечною. Настільки небезпечною, що навіть найбільш праведні насмілювались говорити про свої релігійні погляди не інакше як пошепки і затамувавши подих, щоб ніяка дрібниця, зірвавшись з їхніх уст, не була витлумачена неправильно і не закінчилася негайним покаранням. Жертви переслідувань тепер самі перетворилися на переслідувачів, до того ж неймовірно жорстоких. Ні Севільська інквізиція, ні німецький фігмеріхт, ні таємні товариства в Італії не могли запустити в дію більш грізну організацію, ніж та, тінь від якої цілком накрила штат Юта. Невидимість і таємничість мормонської організації робили її вдвічі жахливішою. Вона здавалася всевідаючою і всемогутньою, хоч воднораз із цим ніхто не чув її й не бачив. Чоловік, який висловлювався проти мормонського віросповідання, просто зникав, і ніхто не знав, де він подівся, і яка лиха доля його спіткала.
Дружина й діти чекали його вдома, але жодний батько ніколи до них не повертався, щоб розповісти, як йому велося в руках таємних суддів. Необачне слово або поспішливий вчинок призводив до знищення людини. Проте ніхто не мав уявлення про природу тієї страшної сили, що гнітила їх. Отож і не дивно, що люди відчували постійний страх, не відважуючись у серці пустельної місцевості навіть пошепки висловити свої сумніви, що мучили їх. На перших порах ця темна моторошна сила карала тільки непокірних, тих, які, прийнявши віру мормонів, потім неправильно тлумачили її або хотіли від неї відмовитись. Проте невдовзі межі застосування цієї сили набагато розширилися. Кількість дорослих жінок зменшувалась, а багатоженство без жіноцтва перетворювалося, це зрозуміло, на голу, непідкріплену практикою доктрину. Поповзли дивні чутки, чутки про вбитих переселенців і пограбовані табори в місцях, де ніколи не бачили індіанців. У гаремах старішин з'явилися нові жінки. Ці жінки плакали, чахли, їхні обличчя мали на собі сліди пережитих жахів. Мандрівники, яким траплялося пробиратися в горах уночі, говорили про ватаги озброєних людей у масках, про те, що вони бачили, як ці ватаги тихо й скрадливо рухалися у темряві. Ці розповіді й чутки поступово наповнювалися конкретним змістом, набирали дедалі чіткіших обрисів, підтверджувалися то одним, то другим очевидцем, нарешті перетворювались на ім'я. І аж до цих днів на віддалених ранчо Заходу слова «спілка дантів» або «ангели-месники» звучать зловісно і викликають жах. Але, дізнавшись дещо про цю організацію, яка чинила такі страхіття, люди почали боятися її не менше, а більше. Ніхто не знав, з кого складається ця безжальна секта. Особи тих, хто брав участь у кривавих актах насильства, вчинених в ім'я віри, трималися в якнайглибшій таємниці. Навіть друг, якому ви довірили свої сумніви відносно пророка і його місії, міг виявитися одним з тих, хто прийде до вас уночі з вогнем і мечем задля жахливої помсти.
Через це кожний боявся свого сусіда, і ніхто не говорив про те, що лежало на серці. Одного чудового ранку Джон Фер'є уже зібрався був їхати в поле, коли раптом почув, як на воротях дзенькнула засувка. Визирнувши у вікно, він побачив огрядного рудуватоволосого чоловіка середнього віку, що йшов доріжкою від воріт до будинку. Фер'є похолов від страху, бо це був не хто інший, як сам великий Брігем Янг. Сповнений тривоги, Фер'є добре знав, що цей візит не віщує йому нічого доброго, він кинувся до дверей зустріти вождя мормонів. Янг холодно відповів на його привітання і з похмурим обличчям пройшов за ним у вітальню. «Брате Фер'є, — сказав він, сідаючи і пильно дивлячись на фермера з-під світлих вій, — істинно віруючі були тобі добрими друзями. Ми підібрали тебе, коли ти вмирав з голоду в пустелі. Ми розділили з тобою нашу їжу, ми благополучно привезли тебе в обітовану долину, дали тобі добрячий шмат землі і, опікуючись тобою, дозволили розбагатіти. Хіба не так? Так, відповів Джон Фер'є. Натомість ми поставили лише одну умову, щоб ти прилучився до справжньої віри і неухильно дотримувався її звичаїв. Ти пообіцяв зробити це, але якщо вірити тому, що про тебе кажуть, ти порушив свою обіцянку. Яким же це чином я її порушив? Вигукнув Фер'є, заперечливо зводячи руки. Хіба я не вношу свою частку в громадський казан? Хіба я не ходжу в храм? Хіба я... Де твої жінки? Спитав Янг, роззираючись навколо. Поклич їх. Я хочу з ними привітатися. Це правда, я не одружився, відповів Фер'є, але жінок було мало, а багато кому вони потрібніші, ніж мені. Я ж не сам, у мене є дочка, вона доглядає мене. От про дочку я й хочу поговорити з тобою, вів далі вождь мормонів. Вона вже доросла, зробилася квіткою Юти і здобула прихильність багатьох людей, які посідають високе становище в цих краях.
Джон Фер'є мало не застогнав. Про неї балакають таке, що аж не хочеться вірити. Ніби вона заручилася з якимось немормоном. Це, звичайно, пусті пересуди. Що сказано в 13-й заповіді святого Джозефа Сміта, нехай кожна дівчина, яка сповідує істинну віру, буде дружиною одному з обраних. Якщо ж вона буде дружиною не мормона, то вчинить тяжкий гріх. А коли так, то неможливо, щоб ти, додержуючись цієї святої заповіді, дозволив своїй дочці порушити її. Джон Фер'є нічого не відповів, лише нервово перебирав пальцями батіг. Оце й буде випробування твоєї віри. Так вирішила священна рада чотирьох. Дівчина молода. Ми не будемо силувати її стати дружиною старого діда і не позбавимо зовсім права вибору. У нас, старійшин, вистачає своїх телиць, але ми повинні забезпечити жінками й своїх синів. У Стенджерсона є син, у Дребера є син, і кожний з них радо прийме твою дочку в свій дім. Нехай вона сама вибере когось із них. Обидва молоді й багаті, обидва сповідують істинну віру. Ну, що ти на це скажеш? Фер'є трохи помовчав, насупивши брови. Дайте нам час, мовив він нарешті. Моя дочка ще надто молода. Вона ледве досягла віку, коли виходять заміж. Вона повинна зробити свій вибір у місячний термін, сказав Янг, встаючи. Через місяць вона повинна дати відповідь. Виходячи, він обернувся, обличчя його почервоніло, очі лиховісно зблиснули. Якщо ти своєю дочкою, Джоне Фер'є, майже проревів він, спробуєш бодай у найдрібнішій дрібниці ослухатися наказу святої четвірки, то ви обоє дуже пошкодуєте, що ваші скелети не біліють на Сьєрра Бланко.
Насварившись кулаком, Янг зник за дверима, і Фер'є почув, як його важкі кроки зарипіли на посипаній гравієм доріжці. Фер'є ще сидів, упершись ліктями в коліна і розмірковуючи, як почати про все розмови з дочкою, коли раптом відчув, що на його руку лягла чиясь інша, ніжна рука. Підвівши очі, він побачив біля себе дочку. Одного погляду на її бліде, перелякане личко було досить, щоб зрозуміти, вона все чула. Я не винна, що так сталося, вибачалася вона, відповідаючи на його погляд. Він кричав на весь дім. О, батьку, батьку, що нам робити? Ти тільки не бійся, сказав він, притягуючи до себе і гладячи широкою шкарубкою долонею її каштанове волосся. Так чи так, а ми це діло владнаємо. А твій хлопець не перестав ще тобі подобатися, га? У відповідь Люсі схлипнула й стиснула його руку. Бачу, не перестав. Не хотілося б мені почути, що ти до нього збайдужила. Він непоганий хлопець, до того ж християнин, не те, що тутешні люди, незважаючи на їхні молитви й проповіді. Завтра в Неваду їде один чоловік. Думаю, мені вдасться передати твоєму хлопцю, в якій ми халепі. І якщо я хоч трохи його знаю, він примчить сюди швидше від телеграми. Почувши таке порівняння, Люсі розсміялася крізь сльози. Він приїде і порадить, як нам бути. Але я боюся не за себе, а за тебе, тату. Бо кажуть, що з тими, хто йде проти пророка, завжди трапляються страшні, жахливі речі. Але ми ще не чинили йому опору, відказав їй батько. От коли ми це будемо робити, тоді думатимемо про жахи. Ми маємо цілий місяць. На той час, гадаю, нам найкраще за все втекти з Юти. Покинути Юту? Приблизно так. А наша ферма? Продамо, що зможемо, а що не зможемо, нехай пропадає. Правду кажучи, Люсі, я не вперше про таке думаю.
Я ні перед ким не хочу гнути коліна, як тутешні люди перед цим своїм клятим пророком. Я вільний американець, і таке мені не подобається. І мінятися мені, мабуть, пізно. Якщо ж він прийде на цю ферму поживитися, то може наскочити на добрячий заряд шроту. Але ж нас не випустять звідси, заперечила дочка. Почекай, поки приїде Джеферсон, і ми все влаштуємо. А зараз, серденько, заспокойся і не плач, щоб оченята не позапухали, бо він мене сваритиме, побачивши тебе таку. Поки що нам нічого боятися, і ніяка небезпека нам не загрожує. Джон Фер'є говорив ці заспокійливі слова досить упевненим тоном, але дочка не могла не звернути увагу на те, що він дуже дбайливо, як ніколи раніше, замкнув двері на ніч і старанно почистив і зарядив старий заіржавілий дробовик, який висів на стільці в його спальні.